Грейпфрут – цитрусовий суперфрукт для здоров'я. Грейпфрут – це яскравий цитрус із гіркуватим смаком, який поєднує низьку калорійність із багатим складом корисних речовин. Його варто включати у раціон для підтримки здоров'я та енергії. Основні корисні властивості: вітамін С, сорок міліграмів на сто грамів зміцнює імунітет, захищає клітини від ушкоджень, сприяє виробленню колагену. Флавоноїди, нарингін, нарингенін мають антиоксидантну дію, знижують ризик серцево-судинних хвороб та допомагають регулювати рівень холестерину. Калій підтримує нормальний артеріальний тиск і роботу серця. Клітковина покращує травлення, сприяє відчуттю ситості та контролює рівень цукру в крові. Вітамін А та бета-каротин корисні для зору і здоров'я шкіри. Фолієва кислота, бі дев'ять важлива для синтезу дезоксирибонуклеїнова кислота та кровотворення. Вплив грейпфрута на організм людини, імунна система, вітамін С підсилює захист від вірусів та бактерій. Серцево-судинна система, флавоноїди та калій сприяють здоров'ю судин і серця. Травна система, клітковина покращує перетравлення та запобігає закрепам. Контроль ваги, низька калорійність і пектин допомагають довше відчувати ситість. Шкіра, антиоксиданти уповільнюють старіння клітин і підтримують еластичність. Коли варто бути обережним, грейпфрут може взаємодіяти з деякими ліками, особливо для серця та тиску, потрібна консультація лікаря. При гастриті чи виразці висока кислотність може подразнювати слизову. Як вживати? Оптимально, один грейпфрут на день. Їж свіжим або додавай у салати і смузі. Найкраще споживати в першій половині дня, він заряджає енергією та покращує настрій. Канцелярська кнопка «Порада дня», сніданок із половиною грейпфрута – це легкий спосіб отримати заряд вітамінів і підтримати травлення.